Вітаю, друзі! 19 частинка. Продовжимо виконувати завдання з добросусідства. Значить, в попередній серії ми виконали публічну бібліотеку. Далі підемо сюди. Корпорація ГалюциГен. ГалюциГен. От, коротше, я подивився по квестах, її тут немає. Але якщо ми спустимося вниз, де є різне. І ось тут є різні квести, які не є як квест, а просто типу як там, я не знаю, як це назвати. Глянути галерею Пікмана тут є, це нам дав цей мер добросусідства. Це, типу як неповноцінний квест. Зачистити склади добросусідства. Коротше, от така от тут штука, це я лише сьогодні це замітив, якщо чесно. Тому кладу принести Фреду Алену каністру ГалюциГен і підемо туди. Там теж будуть виступати. От буду їх щемити з цього. Лопата. Мені не треба лопата, мені треба оцей золотий годинник.
Someone made a real mess of you, didn't they?
Що це?
Oh, I know you're here.
Що за херня?
No sign of him now.
Я ще хтось мішки кидає зверху.
Scared, huh? You should.
Все, пішли. Ну, що це таке? А, це вони від мене лопають, чути. Серйозно? Як це зрозуміти? Я щось не поняв. Коротше, ладно, пішли. Не знаю. Напишіть в коментарях, хто знає, що це було. Так, тут зразу починається з місива якогось.
So long now. All right. Bet you we're not alone. I won't be bothering anybody now. Now Cleaned out.
Коротше, тут використовували якісь галюциногенні речовини. Бачите, оце во. І всі, хто вдихають їх, ходять з розуму, коротше, стають якимось навіженими, один одного стріляють всі. Можете навіть чути зараз, як вони один одного всі собі стріляють. Я вже просто пройшов, то трохи знаю.
Repeat. A chemical leak has been detected. Please evacuate the building immediately.
Ця штука каже, будь ласка, евакуюйтеся з будівлі, витік якісь там безпечних речовин. Але тут можна полутатися всяким хламом. Міна, не знаю на що, я ними не користуюсь. До речі, я не знаю, як в цьому Fallout, а в третьому Fallout можна було міну підійти стихаря і підсунути комусь в карман, і він взривався. О, алюмінієва каністра, аж дві штуки.
So long as you're carrying it.
Ти багато не говори, бо це все сміття будеш ти носити зараз.
Please evacuate the building.
Та йоперес. Та легкий замок, альо.
Yes.
If I got the chills, this would be the place to provide 'em.
Так, а чо мене туди відправляє? І взагалі звідки я прийшов? Я звідси ж і прийшов.
Please evacuate the building.
Please, evacuate the building. Окей. Колись я це зроблю. На тобі по голові.
Can even break a sweat. Not that it's hard.
Kill them! Kill them all! I don't think we're alone.
Як він стріляє, ви це бачите?
Just when I thought we were getting along.
Він мені... Гадіна, він мені ногу вибив. Тут в цих терміналах нічого цікавого, здається. Крізь по одному.
Please evacuate the...
Так, є, розблокував автоматично активувати поточний прототип, додаткові відомості. Тут нічого нема такого. Там десь є двері, що відкриваються вроді. Але вони щімлять скрізь один одного. Опа. Енергетична зброя на 5% більше шкоди. Сюди.
Repeat. A chemical leak has been detected. Please evacuate the building immediately.
Да, урон <clears throat> цієї зброї потужний.
Coast looks clear.
Так, треба якусь ту штуку дістати. Я не... Минулого разу я її не дістав. Бо я не бачив, що можна так квест активувати. Ми вже тут були?
Please evacuate the building.
Пара стяжка. Так, а патронів значно більше тепер відчутно випадає. Тут можна активувати цих протектронів. Це не цікаво.
That's one way to get the coolant pumping.
У мене вже костюм майже весь червоний.
Repeat.
Ага, це отут був старт.
A chemical leak has been detected. Please evacuate the building immediately.
Де ця каністра знаходиться, я не розумію. Ладно, будемо йти, може десь там знайдемо. Опа. Та хто тут енергетичною зброєю володіє? Опа. Хтось зверху розстрілює з енергетичної зброї. Та добивай його.
Did good.
A chemical leak has been detected. Please evacuate the building.
Да, патрон відчутно більше.
What's that?
Так, F5 давно я щось не зберігався.
A security lockdown is now in effect. Repeat, a security lockdown is now in effect. Please remain in your test chambers and await further instructions from your lab attendant.
Оце піддослідні. У них тут експерименти клали.
A chemical leak has been detected. Please evacuate the building.
Don't make them like they used.
Я можу відкрити до них двері, але нафіга. Хоча, заради досвіду.
Got it.
Це вони між собою там валяться. О, де.
A chemical leak has been detected. Please evacuate the building.
Та навіть зброя є. На, зарізав. А, я згадав, тут теж нічого цікавого. Так, тут закінчуються набої.
A chemical leak has been detected. Please evacuate the building.
Що ми ще би постріляли? О, давай з цієї пуковки.
Security lockdown has ended. Please.
Жух. Жух. Так, все, тут ніби все. Тут я був. Чекай. Сюди. Ні, стоп. Сюди я прийшов.
Bomb could go off in this place, and no one would be the wiser.
Ось сюди. І десь тут валяться між собою. Ладно, пішли вони.
A chemical leak has been detected.
До дубці.
Please evacuate the building.
Welcome to the HalluciGen Labs Alternation.
О, тут можна, коротше, нажимати на кнопку, і в цій зоні пускаються газ, оцей галюциногенний.
Hallucigen's dispersant is ideal for peacefully clearing an area of civilians.
Їх, здається, можна було цей. Там взривається, чи що.
Hallucigen is not responsible.
Їх можна було цей.
Hallucigen gas, reliable crowd control since
Жахнути звідси.
Be my guest, but no thanks.
2055. Hallucigen gas can stop a riot faster than any other product on the market, and without the messy side effects of our competitors' offerings. Use with caution. Unpredictable sensory experiences may result. Subjects exposed.
Так, є, взламав. Процедура оглядова лабораторія. Що тут можна зробити? Просто прочитати інформацію.
Hallucigen's Eradicator provides your forces with a state-of-the-art field decontamination solution.
О, там хтось є. А ну, подивимося. А.
Small amounts of residual radiation may persist in the affected area. Dose Subject to change pending safety.
Все?
Invisiwave from Criminal scum? Don't get a gun.
Ладно, йдемо далі.
Try Hallucinogen Suppressor, a safe, reliable, and effective way to paralyze even armored targets.
Йдемо далі. Я звідти прийшов, да? Да. Ага, там я був, це початок тут.
Evacuate the building. Paralysis serve bystanders, small animals and or large animals. Discretion is advised.
It's under my skin. Get it out! Get it out!
Something out there. Not exactly subtle, pal.
Davey, Davey, what are you doing here? You're dead. You're dead.
Оце звідти я прийшов, це головний вхід.
You got guts.
No, no, bad kitty. Go away. Go away.
Won't underestimate us again.
Bugs, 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 bugs.
Please evacuate the building.
Ти живий.
Hey there.
You aren't real.
Тебе насправді нема, тебе тут нема.
You aren't real.
Бачите, в них глюки якісь. Від цього галюциногена.
You can't get away. You can't get away. Here, kitty, kitty, kitty. <laughs>
Позбавимо його страждань. Вжух і вжух.
That's it.
There we are.
A chemical leak has been detected. Please evacuate the building.
Ця херня просить нас евакуюватися з будівлі, але чекай, ми ще не все виконали, що від нас хотіли. Кришечки. Мініганчик, як вам?
There we go.
Станція скидання основного пароля. Окей. Адмін 3. Тепер на всіх комп'ютерах адмін 3 пароль. <laughs> Але тут можна було і ламанути, по-моєму. Я перший раз грав, спочатку ламанув тут, але тут був дуже складний. Але я його ламанув. Я потім побачив, що там можна, типа, це зроблено для тих, хто не качав зламування замків, цих не замків, а терміналів, то може через той обновити тут пароль.
Please evacuate the building.
О, я згадав, туди як зайти, урон получаєш. О, я вже наблизився до цього. А тут реактивувати дезінфекцію, по-моєму, да? Почати дезінфекцію, ага. І зараз тут, дивіться ж. Бачите? Яке.
Please evacuate the building.
Так. І тут, по-моєму, є якісь. О, цей челік з цим. Зі стелсом. Вообще дурік повний. І з плазмою стріляє. Де ти? А, що це за перезарядка, йопте? Це їхній командир якийсь. А ось і то, що мені треба було по квесту. Я минулого разу це пропустив і не взяв. Так. О, тут я був. Так, тут я був. Де мій друг дівся?
Repeat. A chemical leak has been detected. Please evacuate the building.
Immediately.
Так, це у нас хімлабораторія, але вона мені не цікава. Все, звідси можна виходити. Звідси можна виходити. Тут залуталися нормально боєприпасами. Кришками, в принципі. Трошки і потратив, але і залутався теж. Так, все, ми вийшли назовні. Вийшли назовні. Давай глянемо, що у нас далі. Алену каністру галюциногену. Алену. Ален у нас у добросусідстві. Це теж завдання з добросусідства. Тут у нас Cambridge Polymer. Окей, на цьому я це відео закінчу. У наступному відео підемо в галерею Пікмана. Підемо в галерею Пікмана. Там моторошне таке місце. Здаю квести всі вже в кінці, бо я виконую кілька квестів з добросусідства, потім портуюсь туди і всі сразу здаю. Треба відмітити лише. Отак, щоб не відстежувати. На цьому гарно дякую. Не забудьте за вашу вподобайку. Хто ще не підписаний, також підписуйтесь. А я поза відео зганяю додому і поремонтую бронік. Всім гарно дякую, всім до зустрічі. А, і нагадую, за оформлення спонсорки на YouTube ви отримуєте ранній доступ до всіх відео по Fallout. Ну і не тільки по Fallout, а ранній доступ до всіх відео, які є на каналі. Всім bye-bye.